Всім привіт! З вами я, Оленчин Sofiya. Вчора я була на дачі. Ну і ви ж ви дивилися мої відео, може ще не дивилися, раджу подивитись. І створила вчора карту. Називається «Дача двадцять дев'яте нуль п'яте дві тисячі шістнадцятий рік». Тому що сьогодні тридцяте, а, за... а вчора було двадцять дев'яте травня. Тому я її створила дачу. Дайте я вам покажу. Отака я є смішна. Вибачте, я трохи захворіла, в мене трохи кашель. Ось я така няшечка. Я кріпер! Я кріпер! Го-го-го. Да, я кріперокчик. Я кріпер. Кріпер. І я вам хочу показати свої е, дачі. У мене є три будинка. Це перший. Тут в мене є такий городик, така стежка маленька. Я не тут зробила, ну, я хотіла тут зробити двері, але передумала, тому в мене залишилася стежка. Тут в мене квіти і соняшники, маки і соняшники. Далі тюльпани, ромашки і ще якісь квіти. Зараз подивимося, як вони називаються. Е-е-е, фіолетові такі квіти. Квіти фіолетові, да? Не. Е, сірень. Давайте йдемо далі. Тут такі в мене двері. Пише дача. Дача. І тут в мене дощ. Це обзор моєї карти. Тут в мене вот так. Картина свинка і череп її голови шкілять. Шкілетон. Тут в мене світильники такі. Да. Тут в мене квітка в кутку стоїть, тут печка. Тут, е, я забула, як воно називається, верстак. О. Тут книжкова шафа, тут сундук, тут ліжко і тут ось така картина. Така картина. І тут... Ні, я краще зроблю більшу картину. Таку. Ні, ужасна картина. Ні, це боже. Мені здається, дощ, у мене криша протікає. Короче, пофіг. Ну, де... А, хай буде ось такий з павучком.
Йдемо в другий будинок. Тут в мене ще золота стежка і колія, щоб я деколи, коли хотіла, я собі їздила. Дайте я колію таку помалу зробила, просто не знаю чого їхати. Коротше, я їду. Я їду до мами. Во-о, на-на-на-на-на-на. І от ми їдемо до моєї хатки. Дайте об'їдемо ту всю колію, яку я зробила. Тут вона такий поворот дуже має прикольний. І я вам покажу ще кар... е, мою карту. Ви не думаєте, що я її скачала, я сама її зробила. Йдемо далі до цього будинку з кирпичей. Тут такі двері. Господи, тут шкелетони. Тут в мене пічка. Тут ось така картина. Така. Тут дві такі картинки. І тут от така картинка. І тут кілька картин. Ой, чого вони в мене одинакові, а? Чого вони в мене одинакові? Не одинакові. Коротше, хай буде така, я скажу, думаю, нема, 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 нема. Коротше, ось така картина. І ось такий в мене будиночок. Ну, я думаю, він скромненький, тут теж верстак, ліжко і сундук. Я думаю, це такий скромний будинок і факели. І, коротше, поставила факели. Йдемо далі. Тут в мене буде вагонетка стояти. І тут в мене ось такі двері. Йдемо далі. Цей будиночок в мене значно більший. Тут в мене моя любима, сама моя любима картина. Але не ця, а от оця. Вона просто пасує. Ой. Я вчора то все буду добудувала. Ось тут така. І вчора вийшло в мене п'ять відео. Ну, в мене теж. Ліжко, сундук, верстак і печка. І факели. Тут така картина. Можу стояти і ніби західом сонця милуюся. Милуюся, дивуюся, чому моїй душі так весело. Е, так, далі. Я знаю, знаю, в мене будинки де такі вже аж шикарні. Да. Мар... Мастерства. Але я зато добудувала будинки. Я їх хотіла добудувати. Ось тут так во. А підлечу і покажу, як вони зверху виглядають. Во. Ось так во. Ось такі мої будинки. Знаю, що оці прям... А то він так не так стоїть. Але гарні будинки. Думаю, я цю карту точно ніколи видаляти не буду. Тут в мене сад є, а тут таке. Можливо, я ще зроблю одну хату. Ну та, я зроблю. Так, коротше, я зроблю ще одну. Я зроблю ще одну хату, щоб, я кажу хату, я ще щось збудую, але це моя така нібито дача. Тут, може, можливо, з друзями буду грати в онлайні.
Мені, коротше, всі будинки подобаються, які я добудувала. Ну, будувала. Я вчора ті всі будинки вчора за один день збудувала. Чи дві, чи три години будувала. Та жартую, десь годину чи пів. Але ну, я швидко будую будинки. Я знаю, не гарно будую, але я як вмію, я так будую. Хіба вам не подобається? Напишіть коментар, який вам найбільше будинок подобається? Перший будинок, дача номер два чи дача номер три? Там я забула вам показати таблички, зараз покажу. Якщо ви не вірите, що це дача номер два і дача номер три. Во. Дача номер два і дача номер три. Во. Дача номер. Номер три. Ось. У мене зараз дощ іде, ну я ненавиджу в MINECRAFT дощ. Де боже полив. І так, я вам сьогодні показала свої, ну, будинки в MINECRAFT. Я думаю, що ви поставите за ці відео лайки, ну і, попід, і підпишетесь на мій канал, бо в мене так і є сорок чотири підписника, але і я дуже рада цьому. Я така гарна, такий кріперочок. Коротше, зніму. Не хочу. Е, ні, я не хочу. Коротше, давайте заодно зробимо ще собі... О, це я, бачите? Це я, це я, я. Так. Давайте зробимо ще собі кота і на цьому будемо завершати. Ну, давайте, бо я дуже хочу кота мати в себе в будинку. Вдома. Тут вдома. Рибка. Давайте йдемо. Сирая риба. Приручимо кота. У мене буде кіт. Один. Один кіт. Один. Один. Бачите, як він йде помалу. Добру. Він починає бігати. Ходи, ходи. Ти не хочеш? Він не хоче. Бачиш, прируч. Зараз, зараз, він такий швидкий, що не може приручити. Бачиш, я вже його вб'ю. Ось, він такий убоженький няша, дивіться. Хай сидить. <clears throat> Будеш зі мною? Ну все, ходи.
Ходи за мною. Все. О, зараз ніч буде. Да. Ось такий в мене тепер, тепер в мене є домашній улюбленець. Ну і до цього я хочу з вами попрощатися, щоб е, хочу ще вас привітати з першим днем літніх канікул. І хочу побажати, щоб ви їх добре провели. А так, з вами була я, Оленчин Sofiya. Ви були на каналі Sofiya Love. За це відео ставте пальці вгору, підпис... підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, цьомки-бомки, па-па. Думаю, вам сподоб... сподобалось моє відео про мої будинки. І я ще вас хочу дещо спитати. Ні, напишіть в коментарях, яке вам найбільше сподобалась дача. Дача номер один, дача номер два чи дача номер три. Мені буде дуже цікаво взнати. А так, муа, па-па. Ем, кормить. Я хочу прокормити лося. Їм, ням-ням, все. Давайте ще ляжемо поспати. Господи. Я буду ходити, а він за мною. Бо. Він що, вагітний? Коротше. Ой, якась дощ вже прийшов. Ну все, па-па.